Війна негативно вплинула на українських підприємців і підприємниць. Саме тому вони як ніколи потребують підтримки. Допомогти в розвитку бізнесу під час війни намагається держава та міжнародні організації за допомогою грантів.
Гранти – це безповоротні, безоплатні цільові ресурси, як грошові, так і негрошові. А чому вони безповоротні? Тому що якщо ви виконаєте всі умови грантодавця, не потрібно нічого йому повертати. А безкоштовні це те, що за гранти не потрібно ні в якому разі нікому ніде платити. І цільові, тому що гранти виділяються під певні цілі грантодавця, наприклад, створення робочих місць, конкурентоспроможність підприємств і ресурси, тому що це не завжди гроші. Це може бути обладнання, може бути сировина, може бути обмін досвідом або консультації. Інколи підприємці плутають поняття між грантами та кредитами, але головна відмінність грантів від кредитів в тому, що кредити потрібно повертати і, можливо, з певними відсотками.
Головний критерій отримання гранту – це, звісно, економічно обґрунтована ідея. Зазвичай грантодавці на своїх ресурсах виставляють повний перелік умов, документи та форми, які необхідно заповнити та надіслати.
Зазвичай гранти є цільові, але в будь-якому випадку гранти не надаються гральному бізнесу, виробництву тютюну, алкоголю та зброї. Зараз ще є умовою те, що бізнес не співпрацює з країнами-агресорами, з Білоруссю. Обов'язкові умови – це обов'язково ви маєте працювати юридично і легально, може бути певний час, але далі всі умови є індивідуальні.
Виникає запитання, де шукати такий інструмент для розвитку. В Чернігівській області для цього існують різноманітні дайджести.
Кожного місяця Департамент економічного розвитку Чернігівської обласної державної адміністрації випускає грантовий дайджест, там, де містяться гранти з різних напрямків, як і підприємництво, гранти для громад, для громадського сектору, там, медицина, освіта і так далі. Також гарний ресурс – це є «Дія бізнес», куди публікуються багато грантових можливостей. Також ви можете завітати до агенції або дивитися на наших ресурсах. Безпосередньо приходьте до нас, говоріть вашу проблему або що ви хочете, наприклад, отримати, що вам не вистачає, і ми вже будемо працювати з вами в пошуку грантів і написання заявок.
Схвалення заявки зазвичай відбувається або за результатами конкурсного відбору, або за співбесідою. Зараз для підприємців нашої області є можливість подати заявки на кілька грантових конкурсів. Перша можливість – грант на власну справу у Дії. Це державна підтримка, є і міжнародні.
Серед діючих грантів є грант для жінок-підприємець. Це конкурс, в результаті якого одна жінка виграє 100 тисяч гривень та подорож до Парижу.
Цей конкурс, заявки приймаються до 15 березня і організований Франко-Українською торгово-промисловою палатою. Також проект Українського ветеранського фонду, який виділяють ветеранам та членам їх сімей для підтримки їхньої підприємницької діяльності, якщо така вже наявна, 20 тисяч гривень. Також діє грантова програма на 1 мільйон доларів для креативних підприємців від Міністерства культури та інформаційної політики спільно з Київською школою економіки. Проте це не один підприємець, а відповідно до конкурсу, щоб розподілити між учасниками, кошти виділяються в сумі 5 тисяч доларів.
Повний перелік чинних грантів можна знайти за посиланням під відео.